Вітаю вас у новому світанку. Троянди в цю пору не пахнуть. Ну, ці червоні вони й не пахли, а ці білі вони мають дуже сильний класний аромат, але вони не пахнуть. Пахлава в цьому відео знову накучинарила. За пару днів вам покажу, що я готувала. Просто ідея до столу, не кулінарний влог. У мене сімейний влог, у мене влог про життя і про все. Цього разу показала рецепт пахлави більш досконалий, недосконалий рецепт, більш подробно показала. І ви знаєте, дуже, напевно, залежить ще від тіста слойоного, яке. Так що, якщо вас не сподобалось щось, то шукайте інше. Я просто знайшла ідеальне, і наступного разу я його буду брати. Я задоволена. Я, як завжди, задоволена, це дуже смачно. І знаєте, якщо взяти тертий пиріг і пахлаву, пахлава. Якщо тірамісу пахлава, пахлава. Якщо Наполеон пахлава, то один раз Наполеон, один раз пахлава. Це те, що я полюбила, і те, що воно дійсно таке. І знаєте, що? <laughs> Ще яка проблема? Я все не з'їм це. Ти починаєш куштувати, і ти не можеш його розпробувати. Я не знаю, як це називається. Ти береш один кусочок, другий кусочок, і ну смачно, і ти не розумієш, це смачно чи не смачно, і ще, ще, як пироги, да? Ти їх ніколи не розпробуєш, ти їх будеш їсти, поки отут не стане. Так що всім смачного. В цьому відео у мене буде там і паста, і картопелька з курочкою, і пахлава, і печінка. Як я готую ще печінку. Може, підкажете, як ви ще готуєте печінку. І більше нічого. Всім смачного, всім хорошого дня. Дякую, що ви зі мною, і дякую, що ви мене дивитесь. Ще в мене буде чайок з шиповника. Але я не буду в присмаку чай пахлаву. Я спочатку покуштую пару кусочків пахлави, тоді зап'ю це все чайком, і ми побіжимо далі.
Закипів мій чайок. Шиповник заварюю, димок, квіти, пахлава. Шиповник заварюю в термосі і потім собі відливаю, скільки мені треба, і підігріваю. Не подрібнюю я його, другий раз не використовую. У мене з минулого року його дуже багато і п'ємо. Усилено п'ємо. І ще мені скажіть такий момент. У вас буває таке, що ну, готовиш так само, все так само. Але мені здається, залежить від жіночих днів, від нашого гормонального навіть стану. Вкусові рецептори, це дуже важливо, вкусові рецептори, це не тільки для поїсти, вкусові рецептори, я думаю, ви розумієте, що вони є дуже великим признаком здоров'я. Дуже великим признаком здоров'я. Вкусові рецептори. І якщо проблеми з вкусовими рецепторами, то це можуть бути сигнали, якщо різко щось починається. Бувають моменти, коли ну таке все смачне, ну ти відірватися не можеш. Навіть якщо ти вскип'ятив воду, вони тобі просто смачна. А бувають моменти, наче ти приготував все таке саме. Грипом не хворієш, бо як грипом хворієш, то взагалі там вкусу ніякого не відчуваєш, все по накатано накидав і жителям свого дому говориш, ну там, куштуйте, куштуйте, як є, бо не знаю. І ось що коханий дома з відрядження приїхав. І, ну, таке мені все недобре. <laughs> Але виду не подаю. Знаєте, таке враження, як нема, ну такого на кучинарю, на куховарю. Але як він є теж. Так що напишіть, у вас бувають такі моменти, робиш все те саме, а воно от якесь не таке і все. Але це може бути тобі не таке. Гормональний фон, вкусові рецептори. То тобі може бути не таке, а все іншим буде таке саме. Так що діліться, що у вас.
Білі грибочки з морозилки. Курочка в мене в майонезі, сіль, перець чорний і лимон, сік лимона. Це класно замочувати, навіть якщо на грилю підсмажувати на кострі. Дуже класно. Майонез. Ну, у мене тут його багато, ну, там, 3 ложки. То що буде картопелька. Ось це все замачуватися. Така в нас буде картопелька з білими грибами і курочкою.
1,5 години. В моїй духовці буде 200 градусів і мінімум 1,5 години я спокійна.
Це те, що полюбляє моя сімирічна італійка. Я просто це відварю і все. І вона так його смакує. Нагадую, в мене не кулінарний влог, а просто ідеї до вашого столу. Показую, що я готувала за 2, 3, 4 дні в одному відео. Всім смачного, як завжди. 2 години. 2 години. Може, в когось швидше, напишіть, це відбувається. Оксани перекусик, картопля з білими грибами. Ну, таке можна їсти. Забула про картоплю, напиляла якоїсь ковбасні. Це в нас дуже рідко. Сир, який я люблю. Взагалі, любий сир люблю. Ну і взагалі хотіла перець показати. Це перець, який ми якби спасли, але він дуже смачний. Олія, уксус, часник, орігано. Просто супер. Всім смачного. А ми перекушуємо і йдемо кучинарити. Вгадайте, на що в мене тут інгредієнти. Зараз розкажу. Я вас таки заставлю спекти пахлаву. Дивіться, ну не дивіться. <laughs> Поки тут запікається корж на пахлаву середній, я його накрила, щоб він не вздувався. Вилочкою потикала і накрила. Так, погнали. Пахлава. Хто ще не приготував за самим простим рецептом? Ідете, купуєте 3 листка слойоного тіста, хочете круглого, хочете квадратного, яка у вас є форма. У мене форма є і квадратна, і кругла. Це раз, знову квадратна. Середній один листок, що буде йти всередину, вже має бути запечений. Тут у мене 250 грам помелених горіхів, можете брати любих, це я вже сама помолола, це мої горіхи. Далі в мене буде 5 яєць магазинних, далі в мене буде замінник цукру і солодощі придасть меду. Отака півлітрова баночка, половину треба, щоб було меду, я накидаю, і половину води. Розболтать і вже на готове потім ми виллємо той мед. Бомба! Готую вдруге із замінником цукру. Супер! Все життя так буду готувати. До речі, мені писали: не іздівайтесь над сім'єю, приготуйте нормально, а дитині готуйте окремо. Ну, у мене дитина розумніша за таких людей, я вам хочу сказати. З замінником цукру збивається білок. Дуже класно, швидко і ще швидше. Знаєте, він йде як стабілізатор для білка. Отак от. І не треба ніякого цукру.
Яйця ми будемо відділяти від жовтків, білок від жовтка. Білок збиваємо з замінником цукру або з цукром можете збивати. Жовток піде наверх. Все подобно розказую. Ось все, відділила. 5 жовтків від 5 білків. Цукрозамінник. Це це, що не стевія. І він такий мілкий-мілкий якийсь. Мені треба їх 6 ложечок. 3 ложечки – це як 1 столова ложка цукру. Не переживайте, солодке не буде, а діє як стабілізатор. Супер. Здається, 6. Взбиваємо. Красота. Змішуємо акуратненько з горіхами. Це буде крем на начинку всередині. Тут я вже виложила тісто, якесь воно цей раз там довше, там уже, але ми там відрізали, там приліпили. Це не дивіться, це в мене звідси я взяла, тому що бумага закінчилася, використаємо цю бумагу. Зараз ми будемо половину оцього викладати ось сюди. Тепер сюди вкладаємо оцей готовий корж. Вам буде здаватися, що начинки мало. Ні, супер, все супер. Єсть. І моя команда, як знайдете з першого разу ідеальні коржі для вашої форми, не зраджуйте їм. Нічого не страшного, що це інша трішки форма. Так що наступного разу я знаю, де я буду брати, щоб було прям ідеально. Але на що вам те ідеально, аби смачно? Виклали іншу половину білок з горіхами. І наверх ще ложимо пасту. Я спочатку ріжу без фанатізму, головне до кінця, а потім буду мазати ще жовтком. Тепер в духовку на 200 градусів на півгодини я сміло ставлю без перевірки, а потім дивлюся, десь 45 хвилин. Після того, як буде готове, ми виймемо, ще раз пройдемося по цих полосках і заллємо мед і водичкою. Можна не боятися, воно все дуже впитає і ще й не вистачатиме вологості. Дві банки. Тут 500 грам написано, але тут був мед, і там 500 грам написано. Взагалі-то відрізняються. Ну, отакої <laughs> 500 грам буде достатньо. Я взяла чуть-чуть більше, чуть-чуть, щоб було ще більше. Це розведений там десь 3 неповних столові ложки меду із водичкою. Будемо доставати нашу пахлаву, ще раз прорізати її і поливати водичкою з медом.
Тут у мене класика жанру, варимо суго до пасти. Там у мене була бутилочка червоного соку томатного собственного производства, і я влила ще жовтого. Так вийшло. Так, знаєте, бувають бутилки темні і не видно. Ну, чомусь коханий вирішив, що треба обов'язково окремо закривати жовті від червоних. Досі не розумію прикола. Ну і по класиці в мене буде там часничок туди йти. Що це в нас? Окроп і гарбуз. Так, що в нас тут є? Значить, оскільки ти вже живеш в селі, то в тебе може бути отут все, що завгодно. Готую я по цьому рецепту так печінку. Якщо ви не знаєте, як приготувати печінку, це буде для вас щось класне. Значить, я так готую печінку, але в мене тут зібралась курина, кроляча печінка, пару пупків, сердечко. Вперше буду готувати по принципу, готую печінку, думаю, буде смачно. Нам треба буде яйце посолити і цибулина. Ну, така класна цибулина. Яйце взбиваємо, замочуємо туди печінку. Оставляємо на 20 хвилин десь. Залишаємо, тим часом обсмажуємо цибулю, ще нам понадобиться мука, а я візьму кукурудзяну крупу. У мене вона мілка-мілка. Фішка в тому, щоб печінка постояла в тому яйці, не просто взмокнуть, а постояла. Ви навіть можете там на 3-4 часа оставити печінку в яйці. І моя крупа кукурудзяна. Мілка-мілка мука така. Що було під рукою, дівчата? Добавляємо італійську олію з українського соняшника.
Яйце я зцідила на друшляк. Ну і ось воно, собственно говоря. Це ми зараз будемо винімати цибульку і туди закидати печінку. Це не я придумала, це по рецепту.
Грейпфрути. В Італії не зустрінеш грейпфрута.